Традиційно до Дня машинобудівника ось уже 9 років поспіль проводиться благодійний фестиваль «Золота підкова». У цьому році Ковельщина приймає учасників з 11 областей України та з Республіки Молдова. Ідея створення чудового фестивалю належить головному режисеру та директору фестивалю Олегу Корнелюку.
Тепло. І нам хотілося б від імені оргкомітету створити вам якнайкращі умови, щоб ви перебували і відчували себе як вдома. Хочу ще сказати, всі директора так говорять, і ви їздите по всіх фестивалях, що не всі будуть переможцями, і не хвилюйтеся. Це є таке коротеньке змагання. І на останнє, вже по традиції, хочу оголосити фестиваль відкритим.
Дякуємо.
Журі щороку очолює заступник начальника управління культури Волинської облдержадміністрації Ярослав Корнелюк.
Ми тішимося тим, що коли ми починали перший, другий фестиваль, він у нас був під егідою області, був в рамках тільки нашої Волинської області. Приємно, що з кожним роком географія фестивалю розростається. Хочеться сказати, що багато переможців «Золотої підкови», володарів гран-прі, володарів перших місць прославляють нашу державу і на міжнародних конкурсах, здобувають призові місця на інших всеукраїнських конкурсах. І ми цим тішимося і гордимося. Це говорить, що журі працює об'єктивно і дійсно присуджує звання лауреатів найбільш талановитим учасникам.
Також прийшли привітати юних конкурсантів представники влади.
Шановні учасники та гості фестивалю, дуже приємно, що найбільше промислове підприємство нашого міста, саме ВАТ «Ковельсільмаш», є організатором, початківцем і генеральним спонсором цього прекрасного фестивалю. Фестиваль, який вже став традиційним у нашому місті і який дуже приємно нам всім відвідувати. Як ви вже чули, 11 областей сьогодні присутні на цьому фестивалі. Це майже половина України, і нас це також дуже тішить. А тому я від імені міської ради та її виконавчого комітету щиросердечно всіх вас вітаю у нас на Ковельщині. Бажаю вам перш за все творчих успіхів і майбутнього творчого процвітання. Добра вам, щастя і всього самого найкращого.
Перед початком змагань на сцену вийшла студія сучасного танцю «Пірует».
Юні таланти змагатимуться у чотирьох вікових категоріях. У перший день конкурсу на сцену виходили діти двох вікових груп. Молодшу категорію представляли конкурсанти, яким від 6 до 8 років. Кожен з учасників виконував дві пісні. Лауреатами молодшої групи стали наші землячки Кристина Бондарук та Рибачок Дарія, а також Трикур Ірина та Спасюк Інеса з села Ільниця Закарпатської області.
Я до вас приїхала з Закарпатської області разом із Іринкою. Ми займаємося в нашої вчительки Гавацької Ельвіри Петрівної. В неї є студія, гарно займаємося. Співаємо ми вже давно. Я співаю від 4 років. Іринка теж від 4 років співає. Ми дуже любимо займатися співом. Вже були на багатьох конкурсах. Побували вже і в Одесі, і в Тернополі. Тепер до вас завітали на Волинь.
Розкажи, будь ласка, який раз ти вже приймаєш участь в конкурсі «Золота підкова»? Чи подобається тобі цей конкурс? І чи сподіваєшся ти перемогти на конкурсі?
Я вже участвую другий раз. Я хочу зайняти перше місце.
А ти слухала своїх конкурсантів, ті, що з тобою сьогодні перемагають, от змагаються з тобою? Як ти думаєш, можеш оцінити, хто з них кращий?
Я слухала, і мені найбільше сподобалася Христинка Бондарук. І
Але все-таки виношуєш мрію на перемогу, так?
да.
17 дітей, яким уже від 9 до 12 років, змагались у першій середній віковій групі. Лауреатами стали лучанки Михайлець Вікторія, Бойчук Марія, Макарчук Вікторія, Дзюбецька Олена з Хмельницького, Горзов Емілія з Закарпатської області, а також ковельчани Влада Маринчук і Семенюк Сергій.
Я учасник естрадного співу «Нові таланти». Мою вчительку звати Світлана Шиманська-Зінов'ївна. Я участвую в «Золотій підкові» вже третій раз. Дуже побував на багато конкурсах і займав багато призів. Мені дуже подобаються ті пісні, які я виконую. Мені дуже подобається, ну, як я них співаю, і дуже хочеться стати співаком, виступати на різних концертах і дуже багато займати місць.
Лауреати виступлять на гала-концерті 24 вересня. Запрошуємо усіх відвідати свято музики та співу «Золота підкова 2006». Більше почути і побачити ви зможете, переглянувши слідуючий номер програми «Світ дитячих захоплень».